Тема швидкість руху. Ми дуже любимо швидко їздити, більшість водіїв, але велика швидкість то є завжди небезпечно. Тому при виборі швидкості треба враховувати дорожню обстановку, тобто чи інтенсивний рух, чи нормальні погодні умови, яка дорога, слизька чи мокра. Все оце треба дорожню обстановку. Особливості вантажу треба враховувати, залежно, що ми веземо. Чи ми веземо людей, чи ми веземо дрова. Є різні види вантажу. Скажімо, от живий вантаж, як тут на малюнку у вас коні намальовані. Якщо на повороті, то всі вони так, в автобусі люди. На повороті всі в один бік ті, що стоять. Тому треба враховувати особливості вантажу. Ну і стан транспортного засобу. Чи ви їдете на нормальній машині, чи ви не їдете на якійсь розвалюсі. Коли ви їдете в світлий день, то ви далеко бачите поперед себе все, нормальна видимість. І тому швидкість може бути і більша. Але коли ви їдете в темну пору доби або в умовах недостатньої видимості, ви бачите тільки доти, доки світить ваше світло. Так треба таку швидкість вибирати, щоб можна було зупинити транспортний засіб в межах видимості, щоб той зупинний шлях був рівний або менший видимості. От тут є схема зупину, як зупиняється автомобіль, продивитися. І коли ви виявили перешкоду, зрозуміло, треба знизити швидкість, зупинитись або безпечно для інших об'їхати. Або безпечних для інших об'їхати. Є такі ділянки доріг навіть в населеному пункті, де дозволена максимальна швидкість 50. Якщо тут десь є промисловий район, де немає населення, де немає людей, дітей, а дорога така нормальна, огороджена, то місцева влада разом з поліцією обдумали то і вирішили, що в тому місці для того, щоб збільшити пропускну здатність дороги, можна швидкість збільшити. І тоді вивішують на певних смугах певні знаки і таким чином збільшують швидкість. Що забороняється при виборі швидкості? При виборі швидкості забороняється перевищувати швидкість, визначену технічною характеристикою транспортного засобу. Завод, коли випускає машину, він в технічній характеристики пише, що вона може їхати максимально стільки-то, тому що Вона проходить певні випробування, та машина. Якщо буде швидкість більша, може не витримати кузов, ходова частина і так далі. Вона витримає певний час, але недовго, тому не можна перевищувати швидкість, визначену технічною характеристикою транспортного засобу. Перевищувати швидкість, зазначену на розпізнавальному знаку ззаду транспортного засобу. Ми з вами вже говорили про такий знак. На яких машинах він ставиться? На тих, що перевозять якісь небезпечні вантажі, великогабаритні і так далі, які мають особливі умови перевезення, для водіїв, які мають стаж до 2 років, на машини, які перевозять людей в кузові вантажних автомобілів. Не можна їхати дуже поволі без потреби. Дехто собі включає телефон, балакає і собі їде, і не замічає, що ззаді за ним вже повно машин. Тобто є пункт в правилах не заважати іншим, рухаючись без потреби з дуже малою швидкістю. Ну і не можна різко без потреби гальмувати. От на рахунок того будьте уважні, тому що ви їдете за кимось, а він може й спеціально хоче підставити свою машину, щоб ви платили, різко загальмує, ви до нього підбіжите, скажете, що ти без потреби гальмуєш, а він скаже, у мене така потреба була, ще й свідки знайде. Тому будьте уважні, коли їдете ззаді за машиною, дотримуйтесь безпечної дистанції. Можуть бути різні додаткові обмеження швидкості. При цьому ми зараз будемо говорити, де обмежують швидкість і для кого. Але коли хочуть ще, крім того, обмежити швидкість, тоді виставляють знак, отой 3,29, обмеження максимальної, або Т-31, зона обмеження максимальної швидкості. Але обов'язково той знак не може бути один. Він має бути працювати разом з іншим знаком, який попереджає про характер небезпеки. Для чого той знак поставили, обмеження швидкості? От. І коли такий знак обмеження швидкості встановлений неправильно, з порушенням, або, скажімо, були ремонтні роботи, і встановили такий знак, а під низом знак попереджувальний ремонтні роботи. І вже півроку тому ті ремонтні роботи закінчилися, а знак не зняли, то водій не може бути притягнутий до відповідальності за перевищення швидкості. От як то має виглядати. Отак мають бути знаки. Під низом інший знак, який каже, для чого поставлена ота обмеження швидкості. О, можуть бути такі знаки під низом різні. Або буде пост дорожньої патрульної служби.
Може бути обмеження швидкості тимчасово, от на таких жовтих щитах, коли виставляються такі тимчасові обмеження швидкості. У місцях виконання дорожніх робіт, у місцях проведення масових або спеціальних заходів, як якась дефіляда, значить, якийсь фестиваль, і тоді там обмежують швидкість. У випадках, пов'язаних із стихійними явищами, може бути якісь обвали, зсуви, повінь і так далі. А на постійній основі швидкість обмежують на небезпечних ділянках доріг, у місцях розміщення нерегульованих переходів, у місцях розташування стаціонарних постів поліції, на дорогах, прилеглих до дитячих закладів. А тепер перейдемо вже до обмежень, які стосуються і транспорту, і місцевості. От, максимальна швидкість 20 км на годину, де пішохідна і житлова зона. Максимальна для всіх транспортних засобів не більше 20. Житлова і пішохідна зона. От вона. 50 км на годину в населеному пункті на білому фоні. Всі мають їхати не більше 50. І 50 максимальна при буксируванні. Населений пункт на білому фоні і буксирування 50. Буксирування. 60 км максимальна швидкість для мопедів 60, для автомобілів, які перевозять людей в кузові вантажного автомобіля, максимальна 60. 70 для водіїв, які мають стаж до 2 років, а також для автобусів, які перевозять дітей, для легкових, які їдуть з причепом, і для мотоциклів максимальна 80. Ще раз, автобуси, що перевозять дітей, легкові з причепом, мотоцикли. 80. От мотоцикли, 80 легкові з причепом і 80 автобуси, що перевозять дітей. 90. 90 для всіх інших автобусів. 90 для всіх інших автобусів, які не перевозять дітей. Максимальна 90. 90 ще також швидкість встановлюється максимальна на дорогах поза населеними пунктами. Або якщо дорога позначена і проходить через населений пункт на синьому фоні, то все одно, що поза населеним пунктом. От тут Зміїв, їдете по дорозі, яка позначена тим синім знаком, 90, а коли ви вже повертаєте в населений пункт, там вже буде 50.
Якщо на такій дорозі поза населеним пунктом звичайна дорога, але має розділювальну смугу, то тоді на такій дорозі можна 110. Можна 110. Ну, кому можна? Легковим, вантажним, мікроавтобусам можна їхати 110. На дорогах для автомобілів максимальна 110. Кому можна їхати? Легковим, вантажним, мікроавтобусам. 130 на автомагістралі. Кому можна? Легковим, вантажним, мікроавтобусам. От. Легкові вантажні мікроавтобуси на автомагістралі. Я тут вам подаю таку таблицю швидкостей. Значить, дивіться, такі сходинки є від 20 і аж до 130. На кожній сходинці написано максимальна швидкість. Під сходинками написано, хто може їхати з такою максимальною швидкістю, а над сходинками написано, де можна їхати з такою максимальною швидкістю. Прочитаєте і розберетеся. От. Все.